Вітаю, друзі, на першому незалежному аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Ми обстежуємо посіви соняшнику, які в більшості регіонів, в більшості фермерів вже мають 2-3 пари листочків. На півдні вже вони і по 4 пари листків. Багато ще хто і сіє соняшник, друзі. Але на що хочемо звернути ми увагу? Після цих опадів, холодних травневих опадів, утворилася на полях кірка. Ну, це звичайне явище, особливо на неструктурованих ґрунтах, де не вноситься органіка, де не насичається ґрунт рослинними рештками. І такі ґрунти вони завжди після опадів, особливо холодних, утворюють кірочку, друзі. Її необхідно знищити. Знищити можна просапними культиваторами. Сьогодні є багато модифікацій. Ви можете підібрати. Головне правило – це не загорнути соняшник. Якщо ви вносили ґрунтові гербіциди, друзі, то ви можете порушити екран гербіцидний, то в таких випадках ми не рихлимо. Але якщо ми вносимо страхові гербіциди, там Євролайтинг чи Експрес, інші, то можна нормально прорихлити, друзі, але не гайте часу. Через те, що ви бачите, що соняшник він жовтий, ну і холодно йому, але і повітря не вистачає. А для нормального росту і розвитку необхідно тепло повітря, відповідно, і волога. Опади пройшли, волога є. Тепер необхідно, щоб був доступ повітря. Тому обстежуємо поля, дивимося і робимо міжрядне рихлення, друзі. Це необхідно зробити, можливо, і на інших культурах. Особливо зверніть увагу на посіви сої. Це також необхідно зробити через те, що там взагалі буде погано утворюватися бульбачки. Ну, це тема вже по сої. Оце така інформація, друзі, що стосується соняшнику. Тому обстежуємо, приймаємо рішення. В коментарях напишіть, якщо будуть питання, ми готові відповісти. Тому дивимося, друзі, вітер висушує ґрунт, ну і плюс кірка, не тільки повітря, а і волога тікає тонами. Просто тонами, десятками тонн вона, та, яка ми отримали від оцих опадів дефіцитних, то при цьому сонці, при цьому вітрі ми втратимо і вологу. Тому рихлимо, дивимося, спостерігаємо, щоб не загорнути наш соняшник і зробимо хорошу, класну для нього справу. І хочу ще раз нагадати, друзі, коли рихлити, рихлити в тих випадках, коли ми вносимо страхові гербіциди, і коли в нас не структурований ґрунт, і дійсно ми бачимо, що кірка не дає можливості нормально розвиватись рослинами. Не рихлимо при умові, коли ми вносили ґрунтові гербіциди, це може призвести до порушення гербіцидного екрану. Тому, але також необхідно дивитися за ситуацією. Бувають різні випадки, що кірка настільки утворилася сильна, що рослини вони відстають в рості, і в таких випадках, можливо, необхідно чимось і ризикувати. Ну, дивитися необхідно конкретно по полю. Напишіть в коментарях, а чи проводите ви міжрядне рихлення в посівах соняшнику, кукурузи і сої, в яких випадках. Це буде цікаво і корисно.
А якщо на кукурузі ґрунтова схема була, то теж не можна рихлити.
Також ну, ми після внесення гербіцидів ґрунтових необхідно почекати десь, ну, як рекомендує виробник, до 2 місяців, 50-60 днів, ну, щоб був оцей екран і не було бур'янів. Ну, тому, але на кукурудзі там досить багато страхових гербіцидів. І необхідно вже вибирати, дивитися на ситуацію. Бувають такі випадки, що краще зробити рихлення, а потім ще внести додатково. Ну, хай це будуть витрати, але ми дамо, покращимо стан кукурудзи через те, що їй необхідно ще й дозріти, розумієте? Висохнути, щоб не було витрат на сушку. З вами сьогодні команда Art FieldS, Олексій Сергієнко. Питайте, коментуйте, ставте ваші вподобаєчки, підписуйтесь, хто не підписаний, ставайте спонсорами нашого каналу. На все добре, до зустрічі. Пока-пока.